Бажаю здоров'я! До вашої уваги анорак. Пошили ми його зі сто відсотків бавовни, кольорі multicam, подкладка там фліс. Почнемо з коміра. Він на блискавці з липучками, зверху гараж. Капюшон на резинці затягується таким чином. На грудях велика кишеня, дві бокові кишені на флісі. Гріти руки. Розстібається таким чином. Стоять фастекси для швидкого скидання. Низ у нас затягується ще позаду на резинці і стовпчики там стоять. Рукава на резинці з липучкою. Так, покажу тканину ближче. Покрутись, будь ласка, підніми руки. Штани Раптор і анорак – це просто бомба-ракета.